Вітаю, козацтво! Згадайте той час, коли комп був не просто технікою, а справжнім дивом, коли його врубали і здавалося, що зараз потрапимо у майбутнє. Але тоді майбутнє виглядало трошки інакше, без Wi-Fi, без онлайнових ігор та навіть без нормального інету. Ми жили в епоху піратських дисків, і то був цілий світ. У кожному місті був базар, де продавали піратські диски. Особисто я пам'ятаю диски по 10-20 гривень. Ми потім приходили додому, вставляли у дисковод і молились, щоб це все запустилося, бо половина таких дисків просто не працювала. Інколи гра запускалась, але без звуку або ж без текстур. Але нам було байдуже, головне, щоб вона запустилась. Тоді ще ніхто не гнався за крутою графікою, головне, щоб гра працювала, можливо, навіть і на мінімальних налаштуваннях графіки. Майже у кожному дворі був такий чувачок, який вміє ставити вінду. Він приходив із пачкою дисків, сидів кілька годин і перетворював твій комп із мертвого заліза на живу машинку. Ми не розуміли, як він це робить, але знали, таких людей треба берегти, бо без нього твій комп – це просто коробка. Для нас багатьох перше знайомство з іграми відбулось у перших комп'ютерних клубах. Грали у CS 1.6, Need for Speed Underground, Warcraft 3 або ж Vice City. Хтось грався, а хтось просто стояв і дивився, або міг коментувати, бо грошей у нього не вистачало. Потім було ще веселіше, у нас потихеньку почав з'являтися інтернет, але не такий, як зараз. Він був повільним, дорогим та дуже болісним. Модем пищав, видавав дивні звуки, і поки він підключався, телефонний зв'язок у хаті просто зникав. І коли сторінка нарешті відкривалась через півхвилини, то було просто чудо. Ми вперше могли побачити сайти з іграми, вперше дізналися, що ігри можна качати з інтернету, і це було щось взагалі на межі нереального. Бо раніше були тільки піратські диски. А тут натискаєш кнопочку «Скачати» і через 6-12 годин у тебе Half-Life на комп'ютері. Також варто згадати, як ми відкрили для себе онлайн-фільми. Спочатку ми качали їх по кілька днів з торрентів на 700 МБ, потім з'явились сайти, де можна дивитись просто з браузера. Картинка мильна, звук фіговий, але нам було все одно, це ж працювало. І це все здавалось чимось магічним та просто нереальним. На сьогоднішній день ми з вами маємо гігабітний інтернет, величезні бібліотеки в Стімі, хмари, сервіси, усе це в один клік, але часом хочеться просто повернутись назад. Коли щоб просто пограти в гру, треба було спочатку знайти диск, витерти його футболкою, вставити в дисковод і сподіватись та молитись, що він не був поцарапаний. Коли все було простіше, але якось душевніше. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд, пишіть в коментарях, хто застав ці чудові олдові часи, підтримуйте український контент вподобайкою, до зустрічі у нових відео.